Всіх вітаю! У нас буде дуже цікавий проєкт, якраз який фінішує ідеї міфодизайна, мій семінар з міфодизайну, де ми будемо розбирати фільм «Хвост виляє собакою». Чому важливо подивитися, чому важливо розібрати цей фільм? Як я часто питаю своїх знайомих, чи помічаєте, як вас водять за ніс? Чи ви помічаєте, що для вас створюють якусь версію реальності, яка потім стає історією, а потім ми не можемо здогадатися, хто там вбив Кеннеді, чи що насправді відбулося? Я запрошу вас за лаштунки. Я пропоную вам дізнатися, яким чином здійснюються технології, які науковою мовою називаються спіндокторинг, технології відволікання уваги, технології створення версії міфу, який ви потім будете вважати правдою. Якщо, якщо хтось хоче для себе розібратися, будь ласка. Якщо вважає, що вже розбирається, тим більше ви дізнаєтесь якісь для себе нові інструменти. Ну, а ті, що хочуть залишатися лише в ролі рибки в акваріумі, просто подивляться фільм і, можливо, дещо здивуються стосовно того, що в ньому показано. Отже, як казав свого часу Леонардо да Вінчі, хтось бачить сам, комусь можна показати, хтось не побачить ніколи. Я для тих, хто бачить сам, і для тих, хто хоче побачити, кому можна показати, покажу, як здійснюються технології міфодизайну в практичній діяльності, в політиці. І, може, це допоможе вам розібратися в вашому житті і в тому, як ви самі можете керувати реальністю. Всіх запрошую на кінокоучинг «Хвост виляє собакою». До зустрічі!